З бюджетом фінанси на розвиток міста у 2013 році вже розподілено економістами Черкас. Учора депутати затвердили бюджет розвитку обласного центру. Він сформований на підставі прийнятої програми соціально-економічного розвитку міста. У головному фінансовому документі не передбачено коштів на закупівлю нових тролейбусів чи ремонт каналізаційного колектора по Чигиринській, як того вимагали деякі депутати. Натомість кошти направлять на ремонт тротуарів, реконструкцію вулиці Хрещатик та реконструкцію будівлі для розміщення територіального центру соціальної допомоги Соснівського району. З подробицями Олена Берестенко.
12 спроб і всі марні. Депутат Віктор Білоусов одна за одною вносить пропозиції щодо бюджету розвитку Черкас. Та депутатська більшість безжальна. Регіонали і вільні демократи голосують дружно і жодну з пропозицій колеги-комуніста не підтримують. Віктор Білоусов наполягає на придбанні нових тролейбусів. З його пропозицією не згоден секретар міськради Віктор Горкун.
Якщо ми в цьому році будемо приймати рішення про закупівлю нових тролейбусів, це буде ліквідне майно, яке майно підприємства знаходиться сьогодні в арешті, яке може бути зразу з молотка продано на ліквідацію цих боргів і втрати міського бюджету. Тому до цієї пропозиції я би відносився з осторогою.
Не погоджується з регіоналом Віктор Білоусов. Він наводить приклад Сум і Полтави.
В минулому році знову Полтава за кошти бюджету розвитку 10 нових тролейбусів. Про що ми говоримо? Ми далі будемо так розкидатися грішми, а комунальне підприємство у нас в пасинках буде.
Придбання тролейбусів не на часі, вважає міський голова. У пріоритеті соціальні та дорожні питання.
Ремонт тротуарів зробити не встиг. Це один вид робіт, який треба в цьому році навесні завершити. Другий вид робіт – це облаштування зупинок транспорту, з'їзди, кишені для транспорту і облаштування паркувальних місць.
У пріоритеті також, додає мер, ремонт шкіл і дитячих садочків, реконструкція Хрещатика та освітлення вулиць, а ще ремонт вольєрів для зоопарку, бо там, мовляв, страждають тварини. Зрештою, 180 мільйонів знаходять своїх господарів і потому депутати дружно залишають сесійну залу. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.